Від сьогодні ми будемо ламати ваш почерк. Показую вам три літери А, Б і В. Що між ними спільного? Все. Вони повинні виглядати однаково, це основна суть. І лікарський почерк спеціаліста, він дуже наближений до кардіограми. І навіть важко відрізнити, чи те він написав вам заключення, чи це він просто кардіограму вклеїв. Не повинен розуміти ніхто, ніяка мова, ні що написано, ні що мається на увазі. Лікар, який користується комп'ютером, поганий лікар. Заліком нашої кафедри буде робота, і критерієм оцінки буде, якщо ми зрозуміємо, про що йде мова, то це вже не залік. Якщо не зрозуміло абсолютно, то це абсолютно 5 балів. Якщо ще так на інших кафедрах пишете, то це пісня. Не зрозумів фармацевт, не зрозумів колега, не зрозумів студент. Все зрозуміло.